Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії є такі цікаві моменти, коли Ісус зцілював Петрову тещу, він чомусь торкнувся руки, тобто завжди важливо, як він зцілює. Може тільки за словом зцілювати, може торкатися, може робити з пороху земного грязиво і так далі, і тому подібне. А тут торкнувся руки. Ну, цікаво, напишіть в коментарях, які ваші варіанти, як ви це розумієте, чому саме руки. І далі ще такий момент, коли каже один книжник, що я піду всюди, куди ти захочеш за тобою, вчителю, то Ісус каже, що лиси, лисиці мають нори, пташки небесні гнізда, а син людський не має де голову прихилити. Один з учнів каже, ну, очевидно, що не з 12, але з тої більшої кількості каже: «Я хочу спочатку батька похоронити». І не те, щоб Ісус був проти цього, щоб батька похоронити, але просто розумів, що є відмовки. Так як, знаєте, як запрошував в тій притчі цар на гостину, і всі мали якісь відмовки банальні. Чи на весілля там до свого сина. І, ну, одним словом, це, напевно, такі були відмовки. І в кінці Ісус що каже? Вірніше, що написано в кінці? Що його учні пішли за ним. Тобто ті, що готові були все кинути, вони пішли за ним. Ті, що мали відмовки, то вони залишились. Мир вам!